Продажним виборцям.
А можно его наверх засунуть?
Ні, наверх ми його не засунемо, бо він приклеєний тут стоїть. Цей пам'ятник ми поставили для того перед самими виборами, щоб наші люди зрозуміли, як щоб не це було як в дванадцятому році, коли воно продавалося за хліб, за гречку, за муку, що треба голосувати розумом своїм холодним, знати, хто такий кандидат, та не повторювати помилок в майбутньому, щоб наших президентів таких батонів золотих більше не було. Ну, хай людина побачить і замислиться, про що це воно стоїть. Інформація для роздуму.
А скільки коштує ця от гречка, цукор, мука і так далі?
Набор скільки продуктовий? Ну, я думаю, що гривень шістдесят.